Останнім часом ігри в жанрі Survival Sandbox з'являються на горизонті ніби гриби після дощу. Чого серед них тільки немає. Хочете покемонів? Тримайте Palworld. Бажаєте власний високотехнологічний дирижабель? Є Forever Skies. Любите володаря перснів Толкіна? Ось вам Return to Moria. До речі, на каналі є огляд на цю гру, посилання буде в описі відео. І таке різноманіття та насиченість, можна сказати, навіть конкуренція. Це круто. Кожен знайде щось собі по душі, і сьогодні я розповім вам ще про свої враження від однієї новинки в цьому жанрі, що вийшла в ранній доступ – Enshrouded. Дану гру я побачив в одному з оглядів прийдешніх новинок, і вона одразу мені запам'яталась. Адже тут є текстова українська локалізація, цікавий фентезійний сеттинг із дивними монстрами, містичною магією і таємною скверною, ну і доволі незвична назва, що перекладається приблизно як «сповитий» або «окутаний». Така назва вказує основного ворога гри – Саван. Це такий собі туман, що є буквально хмарою спор грибів. А з'явився цей туман, коли в землі Ембервейлу, даної місцевості, прийшов таємничий мандрівник, що приніс у дарунок еліксир. Це були одночасно і ліки від багатьох хвороб, і могутня зброя. Але спочатку раса древніх, що жила поряд з людьми в цей час і до котрих прийшов мандрівник, приховала еліксир. Та ніщо не буває вічним. Люди дізнались про дивовижний еліксир, і в них розгорілась жадоба володіти цим дивом, чи то прокляттям, це вже як поглянути. Люди викопали глибокі колодязі для видобутку еліксиру і не зважали на будь-які перестороги древніх. А там, де процвітає жадоба, негайно розквітає конфлікт. І вже скоро за кожну краплю еліксиру проливалась капля крові. Схоже, нафтою надихаються не тільки кочівники та ординці в пустелях і тундрах, а й розробники ігор. І, звісно, люди не одразу помітили, як з глибин колодязів прокрались в цей край скверна, той самий саван. Він заполонив багато земель, змінюючи їх і спустошуючи, а єдиною надією на порятунок став союз людей і древніх, результатом котрого і стало створення полум'я родного, нашого протагоніста. Саме з саваном і нашою здібністю йому опиратись, хоч і недовго, буде пов'язана одна з основних механік гри. Для початку у нас є можливість п'ять хвилин перебувати у савані та досліджувати ті місця, котрі він заполонив, а це різноманітні підземелля, покинуті табори та навіть міста. Ну і звісно, там можна зустріти монстрів, змінених саваном, подекуди вельми сильних. Згодом опір до савану можна посилювати, прокачуючи наш зв'язок із полум'ям та знаходячи спеціальні витратні матеріали.
До речі, механіка савану доволі логічно задумана. Туман накопичується в низинах, а на височині місцевість досить безпечна. Ви можете вільно мандрувати і досліджувати цей край, якщо не зважати на диких тварин і місцевих бомжів у лахмітті, що подекуди зібрались в табори, котрих можна поживитись металом і вибухівкою. Так, це вельми специфічне фентезі. До речі, я не дарма так багато згадую про передісторію, адже гра не обмежується в плані сюжету вступним роликом. В грі можна буде знайти кількох виживших ен пі сі, котрі будуть давати вам квести, матимуть навіть свій власний характер, трохи простенько прописаний, але це більше ніж нічого. По грі розкидано багато лорних записок, котрі розкривають історію краю чи невеличкі особисті історії. Цим гра мені дуже сподобалась, і для любителів більш конкретного і наповненого лором виживача варто придивитись до цієї гри. В плані бойової системи та основного активного геймплею, то гра являє собою екшен ер пе ге з прокачкою рівнів та характеристик і навіть має дерево талантів. Тому ви можете бути не тільки мілішним бійцем, а й лучником, магом чи навіть цілителем. Адже гра підтримує кооператив до шістнадцяти гравців, де знадобиться таке різноманіття. Як воно грається в кооперативі, я чесно не пробував, але за таку можливість додатковий плюс грі. Загалом бойова система доволі інтуїтивна і не викликає великих нарікань, особливо зважаючи на ранній доступ. Можливо, трохи пофіксити поведінку камери при фіксації на ворогові та зробити систему місцевих добивань більш швидкою та плавною. Допомагати в бою вам буде зброя з різними магічними зачаруваннями, котру ще можна й прокачувати за особливі руни, що падають з монстрів чи після розбору непотрібної зброї. Щодо системи виживання в цій грі, то вона на диво не напряжна. Вам не треба обов'язково спати, чи постійно їсти, чи пити, ви не страждаєте від якихось травм чи хвороб, максимум ворог отруїть чи сповільнить на кілька секунд. Їжа виступає в ролі бафів на характеристики, такі як здоров'я, витривалість чи регенерацію цих параметрів. Це щось схоже на систему Вальгайму, але на відміну від цієї гри, у Enshrouded ви не будете слабаком на один удар якогось пересічного моба, бо не поїли чи не попили, завдяки дереву прокачки, де ви з рівнем стаєте сильніше. Окремо зауважу, що зважаючи на велику карту гри, розробники продумали такі моменти, як система обмеженого фаст-тревелу та прискорення пересування за допомогою планера та зачіпного гака. Це додає як фану, адже вельми круто літати на планері понад саваном та мальовничими долинами Ембервейлу, так ще й в грі зроблені просторові пазли, де треба користуватись гаком, щоб дістатись цілі, що цікаво урізноманітнює ігролад без надмірного спаму цими механіками.
Також в грі присутня хороша система будівництва вашої власної оселі. Різноманітних будівельних блоків уже доволі багато, і це ще тільки ранній доступ, і далі їх ставатиме тільки більше. Система доволі гнучка. Ви можете будувати чи видаляти структури маленькими чи великими блоками, та навіть змінювати саму поверхню світу, зрівнюючи з землею гори чи насипаючи нові. До речі, карта не рандомно згенерована, а створена розробниками, і така свобода редагування гравцем – це крута можливість. Не зовсім впевнений, але, мабуть, це заслуга п'ятого Unreal Engine. Якщо знаєте краще, поправте мене в коментарях. Ну і варто оцінити технічний стан гри. Я грав на середньому залізі і вельми задоволений продуктивністю гри, хіба що при зміні дня та ночі спостерігались короткочасні дропи кадрів, що, я думаю, скоро пофіксять. Ну і кілька багів зустрілось, найсерйознішим з котрих був момент, коли я у підземеллі упав з виступу, спробував вімкнути планер і так потрапив у місцевий аналог лави. Звісно, мій персонаж ніби загинув, але завис з нулем Х П на планері. Допоміг простий перезахід у гру. Підсумовуючи все вище сказане, я виявився дуже задоволеним Enshrouded. За словами розробників, вони розробляли гру невеликою командою чотири роки і, схоже, витратили їх недарма. Гра вже в ранньому доступі наповнена хорошою кількістю контенту і сформованими механіками, котрі до моменту релізу, що запланований на кінець дві тисячі двадцять четвертого року, будуть тільки розширюватись і поглиблюватись. При цьому гра позиціонується як не надто складна і розрахована на тих, хто тільки знайомиться з жанром сурвайвлів. І це відчувається. До того ж тут є повноцінний сюжет, котрий зараз залишає багато запитань, на котрі хочеться відповідей. Хто той мандрівник, що приніс еліксир? Хто такі древні? Що відбулося в столиці цього краю і хто така північна варта? Я особисто буду з нетерпінням чекати на ці відповіді та на подальше розширення гри, полірування деталей та наповнення місцями для дослідження. Вам я з задоволенням рекомендую Enshrouded, а також за посиланням у вас на екрані можете подивитися ще якесь із моїх відео. Дякую за увагу та до нових зустрічей в цікавих та хороших іграх.